Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Леся Українка. Лісова пісня. Дуже важливе місце у творчості поетеси посідає твір, написаний влітку тисяча дев'ятсот одинадцятого року за дванадцять днів. Авторка назвала його драмою феєрією, тобто драмою, у якій відбуваються незвичайні, неймовірні перетворення, у якій поряд з людьми діють постаті, створені їхньою уявою. Літературний рід – драма, жанр – драма-феєрія. Тема – оспівування поетесою духовного багатства рідного народу, його великих творчих можливостей, нездоланності потягу людини до високого і прекрасного. Ідея твору – утвордження краси вільного незалежного духу, кохання і мрії, змістовного, гармонійного, як сама природа людського життя. У листі до Агатангела Кримського від двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Леся Українка писала, що драма була створена на честь волинським лісам і за жанром близька до п'єси німецького драматурга Гаупщана «Потоплений дзвін», названої автором драмою «Казкою». У листі до матері другого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Леся Українка зазначала, що лісова пісня з'явилась у результаті спогаду про дитинство, проведене на Волині, коли її навіки зачарував образ лісової русалки, мавки. А прототипами реальних образів у драмі були волинські селяни, зокрема Лев Скулинський, чиї розповіді так любила слухати мала Леся. Сюжет. В основі лежить гострий соціально-психологічний конфлікт. Мрія і дійсність, невідповідність дійсності поетичній мрії героя. Соціальний конфлікт п'єси. Заради збільшення матеріальних статків своєї родини мати нехтує сильними взаємними почуттями двох молодих сердець, намагається будь-якою ціною розлучити закоханих.
Композиція. Драма складається з прологу і трьох частин. Незвичним є те, що у пролозі ми ще не бачимо ані Мавки, ані Лукаша. Пролог має зовсім іншу функцію. Він готує нас до того, що природа, міфічні персонажі є повноправними дійовими особами п'єси. У пролозі окреслюється місце дії драми. Це простора галявина в старезному лісі. Ця картина, відповідно до змін пір року, також змінюється. Час дії прологу – провесна, коли починає оживати природа. І саме в цей час пробуджується почуття мавки, вимріяний Лесею і втілений в образі казкового створіння прекрасний ідеал гармонійної, одухотвореної людини. Та Лукаша розкривається висока поетичність їхніх душ. Пора пізнього літа в другій дії символізує наростання переживань мавки, посилення її душевних страждань. Поетичний світ високої духовності стикається з меркантильним світом. Перед Лукашем постає складне питання вибору між духовним світом, любов до мавки, і земним, матеріальним, одруження з Килиною. Під впливом матері, її брутальним тиском Лукаш втрачає щирість, привітність у стосунках з коханою. І що дуже символічно, він навіть втрачає можливість грати на сопілці. Мавка побачила в Лукашеві те, чого не мав перелесник чи той, що греблі рве, з якими вона раніше була в щирій дружбі. Вона високо цінує здатність людини до творчості. Мавці нелегко зрозуміти приховану сутність людських взаємин. Їй ще важче тоді, коли примушують завдавати болю природі, часткою якої є вона сама. Саможертовність мавки виявляється в сцені, коли вона рішуче черкає серпом по своїй руці, щоб не жати жито, не руйнувати краси русалки польової. Відчуваючи серцем сум'яття Лукаша, визрівання його зради, мавка просить коханого не зневажати душі своєї цвіту, з якого народилося високе почуття.
Той цвіт від папороті чарівніший. Він скарби творить, а не відкриває. Але всі прохання мавки тільки дратують Лукаша. Звідси її болісне откровення. Ні, любий, я тобі не дорікаю, а тільки сумно, що не можеш ти своїм життям до себе дорівнятись. Лукаш не може зрозуміти смисл слів коханої, не може збагнути високості її почуття, як і багатства людської душі. Третя дія переносить нас у хворе світання пізньої осені. Своїм нерозумним вибором Лукаш втратив абсолютно все. І любов, і вміння відчувати красу, милуватися нею, і здатність до творчості. Тому дуже символічним є те, що лісовик перетворив зрадливого коханця своєї дочки на вовкулаку, напіввовка, напівлюдину. Зрада Лукаша – то передовсім зрада самого себе. Відчудження людини від природи руйнує її душу. Але вірна душа мавки продовжує його любити. Вона не втратила здатність прощати. Зрештою, мавка з'являється перед Лукашем в алегоричній постаті загубленої долі, яка вказує Лукашеві на вербову сопілку, як останній шанс спокутування вини. У зболених очах Лукаша з'являється щось дитяче, і тоді перед ним постає легка, прозора постать, яка з обличчя нагадує мавку. Вона заспокоює Лукаша, бо хоч він і збавив її тіла та душу дав. Останній монолог мавки сумний за формою, але оптимістичний за змістом. Це пісня про невмирущість духовного, про вічність краси. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло.
Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, убогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю. Герої висувають низку проблем. Реалізація творчих можливостей особистості, а надто митця, своїм життям до себе дорівнятись. Людина і природа, сенс життя, сімейне щастя і любов, добро і зло, гідність і безчестя, свобода і неволя. Таким чином, драма-феєрія «Лісова пісня» – це глибоко філософський твір про взаємодію добра і зла, прекрасного і потворного, про боротьбу людини за вільне, красиве, духовно багате життя. Це гімн єднанню людини та природи. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.